На минулому тижні, того самого дня, коли ми дізналися про вбивство, про страту азовців у Оленівці, в етері єдиного телемарафону була гумористична програма, так звана «Байрактар Токс», яку виробляє студія дев'яносто п'ятий квартал. В цій програмі вони виклали інтерв'ю, видали інтерв'ю такого пана Поворознюка. Цей ролик на їх ютуб-каналі вже має двісті тисяч переглядів, де пан Поворознюк стверджує, що Порошенко вкрав в нього гроші – тридцять мільйонів. І до пана Поворознюка як такого нема питань, він не та, не та особа, якою нам цікаво було б виясняти, чому він так стверджує, він не та фігура, але ми обурені, і Порошенко обурений, ми як його адвокати висловлюємо його позицію. Тим, що на державні гроші, на гроші податників, платників податків, відбувається, ну фактично людей примушують дивитись таке лайно. Тому ми оголошуємо, що сьогодні ми подаємо кілька запитів. Ігор Головань, мій колега, розкаже про ці запити. Я закінчу цю думку, і Ігор продовжить. Метою яких є з'ясувати, що взагалі відбувається, чим займається студія дев'яносто п'ятий квартал, на які гроші, ці, чи з бюджету, державного бюджету, чи з бюджету каналу один плюс один, в слоті якого була ця програма, їм сплачують за розповсюдження наклепів. І чи це має відношення до якихось офшорних компаній, бо ми не впевнені, хто власник цього, цього YouTube-каналу. Після того, як ми це з'ясуємо для себе, ми будемо приймати рішення про те, чи подавати позов і саме до кого. Я нагадую, що було б, ну, було б смішно судитись з Поворознюком, нас цікавить не він, нас цікавить виключно то, на, на яких підставах і, і за чиї, за чиї кошти відбувається, відбувається ця продукція саме, саме у етері телемарафону.
Ну, хотілося б додати, що, ну, наприклад, мене важко назвати там е, глядачем е, кварталу дев'яносто п'ять, але ось е, враження складається таке, що ну, е, повномасштабне вторгнення, велика трагедія, війна, вона абсолютно не змінила гумор цих е, творчих е, персонажів. Е, вони все ще займаються не допомогою армії в боротьбі з агресором, а вишукуванням у різних нетрях різних е, сумнівних персонажів, які можуть щось таке погане ляпнути про Петра Порошенка. І потім Цей непотріб вони якось просовують за чиєюсь допомогою в ефіри спільних марафонів, які, наскільки нам відомо, транслюються за державні кошти. Отже, наше завдання зараз, ми направили відповідні адвокатські запити, щоб з'ясувати, хто є автором цього, якщо можна так висловитися, аудіовізуального твору з участю відомого, так сказати, без волосся персонажа і іншого, я не пам'ятаю, чи з волоссям, чи ні, щоб з'ясувати, хто є режисером, хто є оператором, хто є сценаристом у цього всього, що змушують людей дивитися <clears throat> на спільному марафоні, для чого це робиться і головне, яким чином кошти платників податків, якщо це так, витрачаються на, як вже правильно було сказано, на таке лайно. Я думаю, що зараз якраз той час, коли ця історія має стати відкритою, прозорою, і коли ми повинні всі розуміти, хто намагається підзаробити на нашій загальнонаціональній трагедії.
Так, я ще додам, вибачаюсь, я ще додам, нас дуже цікавить позиція Національної ради з питань телебачення, що вони, які, якої саме вони думки про цю ситуацію. І ми бачимо, що власник цього YouTube-каналу «Студія дев'яносто п'ятий квартал», ми наразі не знаємо, хто це, бо є кілька організацій у реєстрі, які називаються «Студія дев'яносто п'ятий квартал». Ми не знаємо, чи на одну з них записано власник цього YouTube-каналу, чи ні, але ми вже бачимо, що вони починають відповзати, бо той ролик, який я згадував, який протягом цих вихідних називався «Скільки грошей Порошенко вкрав Поворознюка», він зараз називається щось там на кшталт «Що Поворознюк запитає в Зеленського після перемоги». Тобто вони розуміють, ці люди, які би вони не були, що вони припустилися, ну, великого скотства, і е, вони вже пробують, е, пробують якось уникнути відповідальності за, за те, що відбувається. Ми спробуємо, по-перше, з'ясувати цю ситуацію, якщо будуть підстави юридичні, запобігти тому, щоб вони цю відповідальність фактично уникли. Дякую.
Дякуємо вам.